Що таке ритм, що таке тривалість? Що таке тривалість? Це, по суті, довжина ноти. Скільки вона тягнеться, да? Одні тягнуться довго, інші тягнуться коротко. От візьмемо нашу цілу. Ціла нота, вона тягнеться ось так. Один, один, два, три, чотири. Половинна нота. Половина, да? Це ми ось цю поділили на два. Вона тягнеться в два рази менше. Один, два. Четвертна нота ще в два рази менше, вона тягнеться. Один. Вісімка ось така тягнеться як пів одиниці. Для того ми для вісімок і придумали склад І. Тобто, якби не було б вісімок, нам би не потрібно було рахувати раз і два і. А так як в нас є вісімки, то ми ділимо чверть на раз і, і виходить, що одна вісімка – це раз, а дві вісімки. Дві вісімки – це раз і. А шість, а для шістнадцятих ми придумали склад та, тому що нам треба якось розділити один і і. Тобто, дивіться, от в такій чверті раз і вміщається у нас дві ось таких ноти або чотири ось таких ноти. І рахувати ми їх, коли ми в нотному тексті рахуємо. Рахуємо так, раз на цю і, а тут раз та і та. Я вам вже показувала, і ще раз покажу на прикладі наших двох рук. Ось тут у мене буде чверть. Раз і раз і. А тут будуть вісімки. Раз і раз і. Бачите, на один удар чверті в мене вміщається два удари вісімки. Або зараз чотири удари шістнадцятки. Раз та і та, раз та і та.